Ну що, перший запуск кораблика на воді. Включив його. Запускаємо пульт. Так, о, пульт уже підсоєдинився. Так, у нас тут трохи не важно, тому в мене є ось такий от мотига. Ось так от. Ну що, робимо калібровку. Бачите, от, робить восьмерку. Він так само калібрується по відношенню до GPS і вже буде. Далі будемо показувати. Все. Віддзвонився зараз вже. Все.